I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you
Приїхали ми знов на цікаву дуже локацію у місті Золочів. І це в нас буде сьогодні Золочівський замок. Ось такий, дивіться, захід. Йдемо через місточок. Вже піднялись трохи нагору. Понеділок, вівторок тут вихідний в цьому замку. Тут у нас ціни Золочівський замок. Так, зараз поки я вам зніму таку загальну територію. Ось дивіться, як тут красиво. Таке все доглянуте. Ось це у нас Золочівський замок, ось це. А от прямо це Китайський палац. До речі, я тут вперше з дітками. Ми ще тут ніколи не були, навіть в такому віці, як діти, теж не була в цьому замку, то мені буде цікаво його подивитися. У нас по Україні, до речі, дуже багато замків. Як починаєш дивитися, то і там, і там, і там. Ось сьогодні ми вирішили в цей завітати. Ось так Владик у нас дивиться фонтан. Ходіть, хлопченятка, ходіть. Ось така фігура у нас тут на території. Видно, що доглядають тут. Ось так. Спочатку з дітками будемо в цей китайський заходить палац, подивимося, а потім вже замок. Ось так, це у нас зал. Це ми зайшли вже. Такі різні експонати. Угу. Такі китайські чашечки. Це у нас голова мумії.
І скульптор китайський
Вази дуже гарні.
він, значить,
Так. Китайські картини. Всі в такому стилі. Ох, ці такі вази дуже дорогі. Ваза Імарі називається, дивіться яка. Вже моїх зайчиків чути. Покажи ж зараз, почекай, мама ж тут все дивиться, ось. Ходи, так, є багато, показуй. Почекай, я ось ці от, глянь, які красиві тут он, такі статуетки. Ось така цікава картина з дерева. Яка вона велика. Вона Панорамаяна. Угу. Так. Іду. Мене все Влада кличе, кличе. Там екскурсії, до речі.
Ходи покажу.
Екскурсії проводять.
Ось гарна кімнатка.
До нас.
Дивися тут що.
Ага, бачимо, це одяг цей такий.
Чи костюм.
Далматика, бачиш?
Дивися. Мам, дивися.
О, а що це?
Сказати, будинок.
Що? Будинок. Владик думає, що це такий будинок. Ну, цікаво.
Мам, дивись.
Цікаво. Можливо, якийсь і будинок, але це у нас щось, чесно кажучи, не пише.
А ти знаєш?
Що це? Синок, не можна залазити, кіць.
Помаленьку, помаленьку.
Не залазь. Бачиш, різні коврики, килимки китайські.
Мам, ходи сюди. Всі тут.
Такий, знаєте, запах, як в церкві, <laughs> як в церкві цим ладаном. Заходиш.
Ходи.
Це Владик мені сьогодні показує тут, бачите?
Дивися. Мам, дивись.
Так, не зачіпай, зая.
Бачиш?
Сказали, да.
А там хтось відкрив.
Шинуазрі. Так. Такі гарні фігури, да?
Хочеш купити?
Угу. Трішки послухали інформації по китайському такому палаці і пішли далі. Не дуже я так, чесно кажучи, люблю всю історію слухати. Так, потрошки. Часом її дуже забагато. Як починають розповідати, то і про те, і про інше, то можна годинами. Повертаємо і дивимося. Тут у нас телевізор. Так. Теж проводять екскурсії. Будемо зараз що слухати, не знаю. Щось на першому поверсі дуже мало, якщо чесно. Одна картина, а зараз ми йдемо на другий поверх. Хочеться більше побачити всього. Так, піднімайся, Влада. Так, ось тут такі у нас кімнатки. Ось такі комоди старовинні, шафи.
Іди від мене.
Переходимо в іншу кімнатку. Так. Ось знов такий гарний комод з дерева.
Ай.
Це вже мої хлопчики не можуть, щось вже дурачиться. Картини, фортепіано.
Ось так багато людей піднімається, а кругом вон там якісь роги. Ой, це такий королівський, напевно, стіл. Такий довгий, як колись сідала.
Я падаю.
А це у нас король, тут був такий трон. Ще, чесно кажучи, замаленький трон, да? Ми завжди в фільмах собі уявляємо, що там такий трон, що ого-го, великий, а цей такий відносно маленький. Трішки більший за такий звичайний стілець. А це такий довгий стіл. А вже бачите, як себе веде.
Я падаю.
А, ну да.
Мам,
Бачу, що ти падаєш. А ну себе гарно вести. Давай, ну покажи, як ти вмієш себе вести.
у мене червона кнопка не працює.
Бачу, що щось вже не працює. Нога не працює.
Вже кнопка.
Так, це ти собі такий хотів, да? О, то бачиш, які тут он стріли.
Покажи.
О, спис. А тут у нас захист, дивись, який. Подивину. Яка шабля ось, бачиш?
Ого. Я б собі ще такий там на ринку купив.
Щит.
А можна мені на ринку таке ж купити?
Да. Будемо бачити. Тут у нас теж така кімната, камін. А як діти.
Владик, ти вже не починаєш бісити трохи.
Угу. Дурачиться, вже ноги не несуть.
Це ноги такі.
Бачите, як були. Так ми ходимо. Ось ще одне ліжечко таке.
Мам.
Глянь, таке дерево.
Мам. У мене мам.
Диван який гарний дуже. Такий красивий, величний. Найбільше, що я люблю в замках, це їхні такі підземелля.
Чи баба здирає.
Підземелля в замках і потаємні різні тунелі, це саме цікаво. Спускайся, Ілля. Таємні ходи, бачиш? Як в погребі, да? Так. Так, дивись, які ці різні камні такі.
Що?
Такі.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Влада каже, що тут йому холодно. Звичайно, в підземеллі завжди холодно.
Баба за мною дід.
Там же все.
Дивися, це мої фіксики.
Ага.
Дуже холодно тобі.
Але дуже гарно.
Тобі холодно?
Так, холодно, холодно.
То ходи хоча нові туди.
Ось так по підземеллі ми ходимо.
Тут як гайке.
Тут же гаряче тобі? Угу.
Так.
Ага.
Мам, хай тобі тут стане гайки, а я, мам, ходив, там буде всі ходити.
Добре. Хочеться ще якихось таких, тут не вистачає, ще якихось підземних, таких довгих, таких вузеньких, таких хочеться, таких тунельчиків, щоб по ним походити, полазити. Я таке дуже люблю. Тут такі, ну небагато, але добре, хоч таке є. Тут такий якийсь дуже великий тунель. Дуже гарна тут така природа.
Добре так, то я піду.
Так, китайський палац ми обійшли дуже швидко.
Ой, куди? Я хочу ще раз.
Ну, хто хоче, звичайно, замовляє собі екскурсію. Ми то вже без екскурсії. Кажу, в мене не сильно сьогодні є багато часу слухати. От, але хто любить таке, то беріть екскурсію і вам все розкажуть. Моїм діткам найбільше ось тут сподобалось. Біля фонтану. Ось як гарно, дуже гарні будуть фотографії. Он уже йдуть і сваряться. Жуліки. Прийшли ми в заклад в цьому місті Золочів поїсти, бо дуже голодні. Називається заклад «Тераса». Він знаходиться там, де кінопалац, в центрі міста. Ось дивіться, такий заклад. Дуже гарно, м'які крісла такі. Ціни дуже хороші. Владик вже дуже їсти хоче, він сидить. Телевізор можна подивитися. Ось такі місця. І можна навіть сісти на дворі. Ігрова зона. Можуть дітки піти погратися. Напевно, зараз я своїх сюди заберу, бо треба трохи страви чекати. Хвилин 20, то ось такі цікаві тут фігурки в цьому. Називається «Тераса». Ось так. Така назва. Гарні букетики. Так, можна з собою додому забрати. Так, я шуткую. А тут у нас бар. Взяли ми ось пасту карбонару. Таку, бачите, салат з манго та грушею. Ось так виглядає. Пательня з качкою та телятиною. Ось так. І для напою ми взяли так. Лаймовий такий лимонад з вишнею, банановий сік, гарбузове лате. Хочу спробувати, чим воно відрізняється не від гарбузового. Задоволений? А, бачите, як їсти хоче. Все змете. Так, поїли ми вже в цьому такому кафе в терасі, і хочу сказати по цінах, що ціни дуже хороші, лояльні. Карбонара тут всього лиш коштує 129 гривень.
У мене діти наїлися, кажуть, що смачно. А я собі брала пательню з качкою і з телятиною, то я дуже наїлася, і ця страва теж коштує 269 гривень. Це взагалі недорого для такої теж страви, повноцінної, великої. Гарбузове лате, до речі, трошки відрізняється від звичайного присмак, коли ти п'єш, то такого гарбуза. Ось. То, ну, один раз, в принципі, варто спробувати. Так що дуже тут хороші ціни. Так що приходьте.